Так, привіт-привіт, мої любі! Хочеться такої комунікації з вами в форматі бачити, чути, відчувати, дивитися за жестами, мімікою, відчувати на рівні відчуттів. І це лекція, така, такий міні-подкаст для тебе сьогодні, для того, щоб ти зрозуміла, відчула, почула для себе дуже цінні, дуже важливі зараз для тебе, тут і зараз речі. Десь ще раз впевнилася в тому, що ти вже і так чула і знаєш, десь почула і змінила свою думку, або просто дати тобі підтримку. На тому рівні, де ти вже зараз, а кожна з вас на своєму рівні, ти маєш певні очікування, маєш певні бажання і слідуєш певним цілям. Тому давай так, що б ти сьогодні не почула зараз в цій лекції, в цьому подкасті, ти сприймаєш через призму того досвіду, який в тебе вже є. Безправильно, безоціночно, без очікувань і без кліше я все вже знаю. Сьогодні ми говоримо про, про те, що чого варто очікувати далі, але без очікувань, але очікувати. <laughs> Поясню. А, що таке, взагалі, що може відбуватися на нашому шляху в дослідженні себе та своєї духовності? І що очікувати взагалі від того, що ти тут робиш з собою, що ти дізнаєшся, і поговоримо про відкати та ілюзії, поговоримо про мої досвіди, я також про них трошки розкажу. І м- поговоримо про ті складні періоди, коли здається, що це все дарма і взагалі чому я в це вв'язалася. Погнали! Почнемо з того, що ти вже на певних своїх етапах пройшла певні досвіди. І здається, що ось-ось і я вже все зрозумію. Але правда і єдина істина взагалі дослідження нашої духовності та внутрішнього світу – це Знаєш, отак я скажу, коли здається, що я вже е, достигла дна, з дна постучали. Оце, напевно, та правда, яку дуже багато хто приховує. Тому що, ну, а як сказати людині, що цьому не кінця, ні краю? <laughs> Але кожен день ти змінюєшся. І кожен день твоя глибина змінюється. Вона росте, точніше глибина, та? Духовність – це не про е, облачка, от ми не туди рухаємося, ми спочатку туди рухаємося. І ось коли ти вже щось про себе знаєш, ти міняєшся, ти стаєш досвідченішою, глибшою, і твоя підсвідомість пускає тебе глибше. Взагалі, ми е, працюємо і досліджуємо себе на декількох рівнях. Перший рівень – це наше теперішнє, тобто наша особистість. От зараз щось стається, зараз, що дає нам якісь певні е, ілюзії, дає нам якісь прояви его і взагалі там, да, нам не дає розвиватися там, в роботі, в стосунках. От зараз це стається. Наступний рівень, чуть нижче, дитинство. Та? Всі ми знаємо, що все пішло з дитинства. Але дитинство – це лише тільки ось е, друга стадія, друга, куди ми дивимося, дитинство. Якщо там немає причини, так? Ну, тобто, спочатку ми отут нам дозволяють подивитися, отут. Потім в дитинство наша свідомість нас пускає, да? Вже більше до, ближче до підсвідомого ми. Що сталося в дитинстві, що зараз ти отак от себе сприймаєш або сприймаєш іншого. Нижче більше нас пускає, да? Ми так прийшли тут, потім ми досвідченіше тут, і ще чуть-чуть це рід. Родові програми, те, що нам передалося від бабусі, там, мами, може ще бути пра-пра і так далі, до сьомого коліна. Ось там от прям родові програми. Там дуже важливо і дуже багато чого може відкопатися. От там. Це третя. Да? Чик-чик спустилися. Далі, якщо в родових також, да, ми вже там щось поробили і так далі, нас пускає ще глибше. І там попередні наші досвіди душі, тобто попередні втілення.
Що душа з собою бере в кожне наступне втілення для того, щоб а, опрацювати, так, для того, щоб а, докрутити цей досвід в цьому втіленні. Так? Це теж дуже важливо, це вже відкривається потім. Вам ніхто з першого дня, да, ваша підсвідомість, вона не пустить вас в попереднє втілення, тому що, ну, come on, це ще й попереднє втілення, подивитися, ви з глузду з'їдете. Вот. Ну і далі там уже прям таке, да, колективне, свідоме, тобто це прям, ну, уже, уже буде багато, вам ще туди е, не треба дивитися, там, е, там ще може бути ступенечка, да? І що виходить? Що, чого ми очікуємо, коли ми йдемо в духовність? Що це тільки початок нашого дослідження себе. Подивимося на нашу карму, чим глибше ми йдемо, тим більше ми про себе дізнаємося, тим ми більше бачимо оці причинно-наслідкові зв'язки, кармічні, так? Чому в моєму житті все стається отак? Ми бачимо причину, ми бачимо наслідки. І як тільки ми виходимо з оцього от кола, да? Бо ми, коли ми не розуміємо причинно-наслідкових зв'язків, ми продовжуємо рухатися так. Тобто, мені постійно приходять в життя люди, які мене не поважають, мене знецінюють, які в роботі не ставляться до мене так, як я б хотіла, да, не бачать в мені авторитетності. І яка ж причина цього? Це не люди такі, так? Це ми йдемо дивитися, а що за причина? І ми не розуміємо. Ми спочатку наше его каже, це люди такі, потім наше его жертва, вони нещасні, все в моєму житті отак, отак. І от поки ми крутимося, отак от крутимося, а, звісно ж, простір нам дає оці уроки. Він нам дає, ну давай, подивись ще, ти так уже близько, давай ще один раз, давай ще отут, і отут тобі таку людину. І коли ми міняємо людей, то ми не міняємо обставини, ми не міняємо причини, ми просто крутимося. Ось, тому, як тільки ми дізнаємося, окей, яка ж така причина така, окей, ну, саме найперша, да, причина, що це може бути, це ти. Тобто дивишся на себе і бачиш, окей, це я себе знецінюю. Я себе не поважаю в першу чергу отут, отут, отут і отут. І як тільки ти це розумієш, працюєш над собою, ця ситуація просто вже нема сенсу повторюватись, бо ти зрозуміла.
І ось таким чином, да, ми йдемо от в дослідження себе, і ми розбираємо себе на кусочки, ми складаємо себе, і ми дійсно розуміємо, яка я. Якщо ти дивишся це відео, ти вже, певно, щось десь про себе знаєш, ти вже десь там дослідила, зробила якісь практики навіть, можливо, тобі допомогли мої практики. І в цьому ти вже знайшла відповіді на певні питання про себе. І це прекрасно, і це класний початок. Або хтось вже не тільки почав, вже має певні досвіди до цього. І це прекрасно. А кожне наше розуміння себе десь, чому я себе так поводжу добре, поводжу себе отак, а отак, це вже дає нам багато е- підказок, а як я хочу, як не хочу, і далі ми можемо створювати себе нову. І саме от в цьому, що не тягти з собою ті всі досвіди, які ми про себе знаємо, а змінювати, а розуміти, а створювати нові, воно і є ключовим в тому, що ми взагалі робимо. Яка я хочу бути? Ніде нема методички, де прописано все про тебе. Такого нема. Є тільки попередні досвіди, на основі яких ти вже сформувалася такою, якою ти є. І якщо з ними далі продовжувати себе тягти, то нічого не міняється. А що відбувається далі? Коли ти вже розумієш, що відбувається, так, і отак, ти подивилася так, ти начебто пройшла цей урок, але так як ти декілька разів не могла е- зрозуміти, простір каже: хорошо, а точно ти зрозуміла? І присилає тобі перевірочки. Я це називаю відкати. І відкати нам допомагають, в принципі, зрозуміти реально, так? Змогла я це пройти чи ні? Наприклад, попадаються тобі там чоловіки всі якісь а, а, такі, що тебе знецінюють, там, а, або всі, які тебе ображають, да? І ти вже нарешті вийшла з цього трикутника Карпмана, там, жертва, там, аб'юзер і так далі. Ти вийшла, і простір такий: а точно, точно. І він знов посилає тобі перевірку у вигляді якогось ще такого чоловіка. І ти така: м-м, а я вже знаю цей сценарій, мені не цікаво. Я в це не вовлікаюсь, як я люблю казати.
А, або ж ти знов туди пішла і знов провалила, і всесвіт такий, ну блін, ладно, давай на перездачу. І от в таких от моментах, коли ми реально думаємо, блін, ну я ж вже це проходила, ну на що воно мені треба? І якщо ти знов проходиш, ну ніяких до тебе питань нема, іди далі, проходь наступний level. Е, життя – це гра, ми проходимо level, отримуємо подаруночки. Подаруночки – це що? Це ця важлива для нас така от, е, пророблена, да, за нашу пророблену роботу винагорода, матеріальні блага, стосунки, спокій внутрішній і так далі. А що робити, якщо стаються відкати? Нічого, приймати, завжди ми все приймаємо, та всі досвіди. Ось ти пройшла певні досвіди, вже там зробила якісь мої практики, пройшла певні досвіди, і така шик, блеск, все знаю. А виявляється, не все. І тоді, е, добре, окей, не все, значить я ще раз подивлюся з іншої сторони, можливо, ще щось залишилось, що я не бачу. І це класно, бо я можу ще до кінця пройти цей урок. Ілюзії. Ілюзії – це наступне, що може з нами траплятися. Ілюзія, що я вже просвітлена в дзені. Все, я вже вмію медитувати, я розслабляюсь, я змінилася. Вау! Все, я все знаю в этом мире, и этот мир мне абсолютно понятен. Це часто его говорить. Его – це, звісно ж, наш прояв, без нього нікуди. Але коли ми говоримо через его, ну, звісно, ми, якщо це ми відслідковуємо, це класно. Мене насправді дуже часто хватає его. Его, що я там більш просунута духовно, ніж хтось інший. Це духовне его, до речі. У мене дуже жорстко піднімалося его, коли я повернулася з ретриту в Мексиці, і я там неймовірні досвіди отримувала від мексиканських шаманів. І це настільки було для мене розширяюче. Тут я пішла одразу на навчання провідників, і я така, ну я ж скільки досвідів у мене, я ж знаю, а вони що? А вони нічого не знають. А я ж уже все знаю. А як вони можуть бути провідниками, якщо навіть і аяваску не пробували? І я себе просто ловлю на цих думках, дівчатки. І я просто кожен цю свою токсичність почала відслідковувати на цих групових зідзвонах. Ви собі не уявляєте, яке моє его роздуте. І я така, боже мой, а... і це я, це я таке кажу, це я так думаю. Мені чоловік сказав, Таня, ти що так думать?
Але коли я поговорила про це з моєю наставницею, яка вже двадцять років в духовності, вона мені сказала те саме, що воно і не проходить в основному, ну це, це прям така вже величезна має бути напрацьована духовність, вона просто настільки має бути в тебе. Оцей зв'язок з вищим я, оце вода, що ми, ми це все, ми єдині, та, це все, ну от, да, ми, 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 ти, ти це я, я є все, все є я, оце все, воно звучить дуже відлетівше, але коли ти до цього доходиш, тоді вже тільки его твоє стирається. А в мене просто воно розривало. Дуже багато в мене піднімається его, дуже багато в мене піднімається знецінки, і це нормально. Нормально. Я просто це бачу і приймаю, і, і відслідковую, аналізую. Я більше не живу в ілюзії. Я е, в цьому, да, в собі, про себе. Я розумію, а що це, чому це, які це прояви, так? І мені здається, чим більше ти починаєш розкопувати себе, ну, не здається, так і є, тим краще ти навіть не, не пропрацьовуючи, ти просто розумієш, чому так, чому ти це робиш, а яка причина, а що там. І м- дуже часто ми живемо в ілюзії, що от я пішла в духовність, я зараз буду робити практики кожного дня, але насправді це так не працює, і всі люди, особливо ті зараз, хто живе в простому, звичайному матеріальному світі, десь собі в Україні, в якомусь місті, там в Полтаві, хай. І, і просто, да, ця людина, ця жінка, вона живе в тривогах з всіми цими прелістями повномасштабного. І тут ми насправді розуміємо, що іноді можна і треба випадати. Так. І ти не живеш, там, наприклад, на Балі. Ну, якщо не живеш, якщо живеш, то тобі тут е, багато плюсиків до е, того, як ти це проживаєш, ці досвіди. Але якщо ти живеш просто в звичайному матеріальному світі, наприклад, у тебе є дітки, ти просто, е, ти просто вже надзусилля робиш, щоб постійно бути в рутині, щоб постійно робити практики, працювати над своїм станом, над своїм тілом, щоб встати на сорок хвилин раніше, щоб поробити практики. І якщо ти випадаєш, це теж нормально. Ти не повинна себе знецінювати, картати. От я робила там два тижні практики, а потім там я три дні не роблю.
Роби те, що відчувається. Ти знаєш свій організм, ти знаєш, як тобі йде. Якщо ти розумієш, що якщо ти будеш випадати, то ти просто нічого ніколи не зможеш це довести до рутини, не випадай, візьми аскези. Просто старайся це зробити своєю рутиною. Якщо я, наприклад, це зараз як я роблю, в мене є рутинні практики. Це в основному дихання, в основному це вдячність, яку я проговорюю, навіть не пишу, проговорюю. І е, на день налаштування я теж е, в коротенькій медитації, як афірмації, як просто налаштування, я собі проговорюю, який хочу створити собі день. А, І, звісно, в мене іноді прокидається оцей от критик, який каже, ну так, якби могла б встати на півгодини раніше і поробити все нормально, а не бігом за п'ятнадцять хвилин. Але якщо я вже вибрала отак, значить я маю приймати свій вибір і бачити, мені ок, якщо не ок, міняй. І я виходжу з цієї ілюзії, що якщо я провідник, значить я маю кожного дня сидіти в практиках. І ти виходь з ілюзії, що якщо ти там пішла в духовність, то все, ти вже там прям не можеш пропустити, ти не можеш себе відчувати якось по-іншому, бо якщо ти там вже почала відчувати себе по-іншому, то все, ти ж уже от, все, я в дзені. Оці всі крайнощі – це все ілюзії, і вони всі дають тобі відчуття недо. А, ось. Критик, его, та, хоче, щоб ти була найкраща. Найкраща всьому, що ти робиш. А просто будь найкращою для себе у всіх своїх проявах. Тому, тому це такий от, таке відео нагадування тобі про те, що те, що ти робиш, це вже дуже потужно. Навіть те, що ти зараз дивишся це відео, це теж дуже потужно. Навіть те, що а, ти хоча б чуть-чуть задумалась про те, що, що мені дасть духовність, це вже потужно. І те, що е, ми в наших умовах, в наших реаліях, <laughs> я от зараз говорю, і на фоні вже другий раз звучить якась тривога. І на фоні наших реалій ми можемо ще е, думати не про якесь там виживання, та? А ми думаємо, як зростити себе зсередини, як бути в цьому потоці чогось приємного, а не в постійному та негативному а, прояві. А, тому, тому менше а, оцього в голові, да, а, ментальної жуйки, більше дій. А дії – це подивитися цей подкаст, зробити практику, а, виписати собі, зробити якісь певні над собою зусилля, щоб щось змінилося.
Ось. І я хочу зараз витягти для тебе карту послання. Ем, послання з глибини. Зараз витягну. Просто послання. Ти можеш запит свій проговорити. Я для тебе витягую. М-м, світ любові. Час активувати джерело любові. З'єднує чоловіче та жіноче зсередини, ти зможеш зміцнити свій внутрішній союз любові матерії і духу. Сяй любов'ю, тому що джерело любові всередині тебе. Ти і є джерело любові. Ем, обирай чисту, божественну, безумовну любов. Або ти будеш змушена обирати ту любов, яка змушує тебе страждати. Ти і є цей істочник любові, джерело. А ось таке послання і про об'єднання матерії та духу. Це дуже потужно і дуже важливо не відлітати в оці ілюзії, не відлітати в его, я все знаю, я все можу. Робити прості дії. І якщо зараз це відео затронуло твою душу, твоє серце, тобі треба зараз же піти і заземлити щось своєю дією. Зробити практику, зробити щось, що ти вже розумієш, як з тобою працює, або написати мені, і я підкажу, що, що саме ти можеш для себе тут і зараз вже зробити. А, тому що якщо зараз ти це почула і впізнала себе, то час діяти, задавати питання і зростати.